Слава Богу. Прошу, скажи, що ти зі мною дружиш, а то вже геть погасла моя радість. Мені приємно, що мене ти чуєш. Не впізнаєш? Це ж я, це твоя заздрість. Недавно так хотіло подружитись, я вже ось-ось тебе завоювала, але тоді пішла ти помолитись, і Богу все про мене розказала. З тих пір вже важко вдертись в твоє серце, воно для мене заздрості закрите. Та що погане можу я принести? Лише ненависть і бажання вбити. Та ні, чекай, це крайності конкретні. Я лиш бажаю, щоб ти мала більше. То непогано, коли люди вперті і хочуть мати те, що мають інші. То що, душа, подружимось, ти згідна? Пора тобі дізнатись мої фішки. Я дуже зла, коли хтось на машині, а я повинна шкандибати пішки. А ще як в сторіс хтось запостить квіти, да ще й приліпить там якесь сердечко. Тоді мені не хочеться радіти. Я теж так хочу. Моя злість доречна. А ще недавно, як хвалили інших, я так ридала, аж попухли очі. Мене не хвалять, але хвалять гірших. Ну, хто тут розридатись не захоче? Про свій недолік я й не говорю. Його, як завжди, у мені немає. Я не мовчу, я маю думку свою, і в інших людях мінуси шукаю. І також дружу з осудом, брехнею. Я би сказала, що вони родина. Коли разом навіюємо ідеї, чомусь нещасна робиться людина. Не люблю правду, бо вона нелегка, тому так рідко хтось її приймає. Та ще й любов, якій потрібна жертва. Заміть, а я лиш дружбу вимагаю. Я гарантую, ми пройдемо вершини, закритикуємо там, де цього треба. Якщо немає заздрості в людині, то це не добре, це вже проблема. Лиш не кажи, що ти цього не хочеш. По суті, збрешеш. Ти ж мене приймаєш, коли зубами на людей скрегочеш, коли когось невдахою вважаєш, чи маєш втіху у чужих помилках, замітиш те, що не помітять інші. Ну що, душа, ти просто молодчинка, вже потім з часом стане щасливіша. Дивись на себе, як ти часто кажеш, що ти страшна, негарна, непотрібна. Це мій відбиток, і ти добре знаєш, як часто я робилась тобі рідна. Раніше часу треба, щоб ти знала, є Божа сила, що мій план руйнує. І щоб душа від мене вільна стала, він дуже пильно дивиться, працює. І та людина, що живе вже з Богом, на жаль, мій голос і слова не чує. Я їй кажу, скажи гостре слово, а їй все рівно.
бо вона вже любить. Я так кричала: подивись на себе, тобі ніколи кращою не стати. А та підняла голову до неба і почала людей благословляти. Кажу, що світ тебе не зрозуміє, і за твою любов на тебе зверхи плюнуть. Повчися в тих, хто заздрити уміє. Відповідаю упевнено і грубо. Я так боюсь побачити цей стан. Терпіння, ніжність. Фу, це так банально. Лише не це. Ти що, йдеш, душа? Так свято жити просто нереально. Ти провалиш цю спробу. Ти ніхто. Я бачу, Бог тебе переконав. Як жаль, що я прощаюся з тобою. Ось так зі мною говорила заздрість. І з середини я повільно гнила. І появлятись почала ненависть, хоч не бажала мені зла людина. Боротись важко з цим гріхом у серці, бо він як рак, повільний і підступний, вбиває все, і ти духовно мертвий, хоча назовні все здається супер. Проходить час, і заздрість вилізає, її сліди в розмовах і у справах, за нею гордість коренець пускає, і через неї був убитий Авель. Це делікатно гостре відчуття насправді грає в небезпечні ігри, що врешті-решт закінчує життя, а починалось просто з лицемір'я. Та ще й цей рік засмучує Творця, коли жадаєш те, що має ближній. Душа втрачає щире співчуття, і всі довкола завжди їй повинні. Невдячність тисне каменем в грудях, і у молитві тяжко говорити: хай буде твоя воля, не моя, бо моє я по-своєму хоче жити. Що на устах походить з середини, і в багатьох вже звичка і залежність позаздрити чужій людині, закривши очі на свою нечесність. І навіть тих, яких, здавалось, любиш, яких, здавало, яких ти подругою, другом кличеш, за їх спиною заздриш і нервуєш. І ні, не їхню, свою ти душу нищиш. Чому так низько падаєш, людино? Чому з собою не зупиниш заздрість? Скажи їй стоп, давайте ми припиним, закриєм серце, розум, свої вуха. Якщо хоч раз ти бачив ті проблеми, яка людина та від всіх ховає, то заздри ти їй надалі, хоч і сам життя декілька раз краще маєш. Нехай всі заздрять, що ж тут, всі так роблять. А ти, як всі, кого ти копіюєш? А ти б хотіла чи хотів сміятись, коли дізнався, що поруч з тобою повеселився також і диявол, аплодував під заздрість, сквернослов'я, радів від того, як ти ненавидиш, як комусь заздриш, вдавши з себе супердруга.
І як все більше в серці забуваєш, що Божа милість не твоя заслуга, не наші справи, тільки любов Божа дає нам сили жити в цьому світі. Невже тебе ні каплі не тривожить, що ти не можеш Господом радіти? Якщо ця звичка передалася з віком, то Бог є сильний, щоб її забрати. І цю твердиню знести сильним вітром, і всякий гріх у тобі зруйнувати. І ти здобудеш силу в ньому, і ти покладеш злим думкам крапку. Скажи йому всім серцем, як дитина, допоможи мені у цьому, татку. Якщо в стараннях більш не допускати злої думки у свій розум, ти впадеш знову і комусь позаздриш. Бог хоч сто раз готовий піднімати. Ти перемогу разом з ним здобудеш. Радій за інших і не заздри їм. І ти відчуєш, що насправді воля, а вдячним серцем досягнеш глибин, які відкриють Бога по-новому. Амінь.